І так, друзі, сьогодні у нас продовження рубрики «Розпаковочка з Китаю», тому я чекав ці посилочки досить довго, тому сьогодні подивимось, що я так довго чекав і чому це для мене важливо. Тому їдемо з цієї великої, робимо нарізочку, полетіли. Ну що, цікаво, що там? А там прийшов саме він. Дивіться, прийшов ось такі упаковочки, пупирочки, чотенько запакований. Модуль, якого я чекав 2 місяці до телефону Vivo, який ми будемо ремонтувати далі. Тому це такий спойлер. Далі дивимось, ось така невеличка посилочка. Я вже відчуваю, що там. Там у нас знаходиться... Да. Саме знаходиться окуляр до мого мікроскопу. Замовив я собі окуляри, тому що без них працювати зовсім, зовсім незручно. Ось такі вони, в принципі, резинові. Ось так виглядають. В принципі, чотенько. Коштували там до 100 гривень. Тому, якщо вам потрібно, я рекомендую. Що тут сказати. І ось так вони надіваються на окуляри. В принципі, зручні, комфортні і мені подобаються. Уже користуюсь ними близько місяця, тому кайф і респект. Тому летим далі. Наступна посилочка у нас жовтенька. Ось така. Виглядає, в принципі, класно. І да, тут прийшли нові роз'єми. Мікро USB, звичайні і перевернуті. Прийшли в кількості там до 200 штучок десь. Ось такі два набори. Тому, якщо вам потрібно замінити роз'єм micro USB, ласкаво прошу. Внизу оставлю свій номер, Інстаграм та свої соцмережі, тому можете писати. Ціна близько 150 гривень. Тому, якщо цікаво, швиденько в опис, домовимось. Далі йдемо до наступної посилочки. Наступна посилочка буде ця. Я передумав. І також це посилочка, це в нас, як ви думаєте? А це в нас чехольчик. Це в нас чехольчик до телефону Vivo. До того, що є екран. Тому що попросили, щоб телефончик був захищений. Тому я вирішив і постарався, знайшов ось такий крутий чехол. Як вам? В принципі, також він коштував в районі 100 гривень. Тому це просто ідеально. В нас такі коштують по 400. Ось така вірьовочка, будемо як бабушка на шию так раз повісили і те, що потрібно. <laughs> Переходимо до наступної посилочки. Наступна посилочка в нас ось ця буде. Відкриваємо її цим ножем тупим. Надо було нагострити, але в наступний раз. І тут прийшла блатна штучка. Тут прийшла бритва, опасна бритва, на яку я скину в описі силочку. Ух ти, вона прийшла відразу з лезом. Як бачимо, виглядає, в принципі, досить круто. Немає наклеїчки, яку китайці обіцяли, але то нічого страшного. В принципі, ось так круто виглядає. Тут маємо видвижний механізм. Зараз я трішки розберусь, як ним користуватися. Ось так видвигається і маємо змінне лезо, яке розрізано просто на дві частини. Ось так виглядає і вставляється назад. Я, звісно, трішки попарився, поки зрозумів, як його потрібно вставляти, але все ж розібрався і <laughs> далі подивимося, як я мучився. І так, трішки вже розібрався. Ось так уже <laughs> зібрав. Так виглядає. В принципі, не складно, але треба зрозуміти, як його вставляти. Тому ось така чотенька бритва у нас була. Ось така розпаковочка. Якщо вам сподобалось, пишіть коментарі, ставимо лайки, підписуємося на канал, а я чекаю вас в наступному відео. Пока-пока!